Вітаю, сталкери! В очікуванні нової інформації по сиквелу зрозумів, що не так багато з нас пам'ятають те, як зароджувалася культура очікування Stalker два, як ми отримували найперші звістки з приводу розробки проекту нашої мрії, як з'явився перший трейлер, який пролунав тоді як грім серед ясного неба. Пам'ятаю кожну секунду тієї миті та те, в якому піднесенні я був, але від моменту релізу першого трейлеру вже пройшло аж цілих три роки. Певен, що серед нас є ньюфаги, які навіть не бачили цей трейлер, кого меншість, та звісно ж олдфаги, хто бачив, але за роки очікувань вже й забув, як він виглядає. Отож, вважаю, що прийшов час здмухнути сантиметровий шар пилу з першого трейлеру Stalker два, згадати, як це було, та розгледіти в кожному кадрі те, чого раніше могли не помітити. Несіть теплий чай та поїхали. Отож, перший кадр, власне, кадр, який ми бачимо у всіх трейлерах, виглядає атмосферно та загадково. Думаю, під час запуску гри ми теж будемо його бачити, принаймні мені б цього хотілося. За ці роки очікувань вже не уявляєш будь-якого трейлеру без цієї локи, він вже підсвідомо асоціюється з сиквелом. Отож, схоже воно на кімнату в лабораторії чи щось типу того. Двері намагаються відчинитися, у всіх трейлерах це незмінно, ми не бачимо, що за ними. Я вважаю, було б ідеально, якби G S C в релізному трейлері символічно показали, що ж таки за ними відбувається. В цій кімнаті ми бачимо напис «Слово один», обдерта плитка, броньовані двері, сміття та лампочка, яку, думаю, мало хто помічав. Все це вказує на те, що, друже, тут тебе чекає ніщо інше, як постапокаліптичний світ. Також ці двері дуже схожі на ті, що ми бачили в тінях Чорнобиля. Деталізація вражає, думаю, це зрозуміло й без слів. З перших секунд нам показують колесо огляду, одна з визначних пам'яток Прип'яті та один із головних символів гри. Так, це те саме колесо, що ми бачили в тінях Чорнобиля. На жаль, але залізти на нього було неможливо через аномалію Електра та ігрову механіку в цілому. У чистому небі колесо вже не з'являлося, так як в приквелі просто-напросто не фігурувала Прип'ять. У поклику Прип'яті колесо було у східній Прип'яті, але було поза досяжністю гравця, тобто за картою, будучи просто декорацією. Отож, йдемо до нашого трейлеру. Перше, на що б хотілося звернути увагу – фізика. У цьому трейлері дерева на фоні хитаються від вітру, а якщо придивитися, то можна помітити, що й саме колесо повільно крутиться, незважаючи на те, що воно вже не працює понад тридцять років. Листя літає, пташечки теж. Кольорова палітра ненасичена та приглушена, що додає ще більше реалізму цьому кадру. До речі, що не скажеш про останній трейлер. Занадто насичені кольори вибивають з тієї атмосфери, яку ми спостерігаємо в Bolts and Bullets. Мені, будь ласка, одну кольорову палітру на релізі, як в першому трейлері, без решти, дякую. Щодо деталей в кадрі, їх більш ніж вдосталь. Бочки, ржаві автівки, динамічні хмари, багатоповерхівки, що були в поклику Прип'яті, колеса та сильний вітер, який і робить атмосферу цього кадру неповторною. Далі ми бачимо когось, хто пробігає ось там. На сліпих псів це не схоже, скоріше за все це просто тварини або нові мутанти. В цілому загальна атмосфера та антураж в цьому кадрі без перебільшення ідеальні.
Далі нам показують якусь слабоосвітлену підземну локацію, схожу на ті, що фігурували в попередніх частинах серії. Раніше я думав, що це щось на кшталт тунелю, в який ми вперше потрапляємо в тінях Чорнобиля, але схоже на те, що це не так, можливо, це щось типу військового бункера, не знаю. Але знаю лише одне: через декілька кадрів ми побачимо, що саме відбувається за лаштунками цього кадру. Камера повільно рухається вперед, зверніть увагу на свічіння зліва, синьо-зелене джерело освітлення, із якого ми бачимо дим, що буквально під нашими ногами. Справа трішки далі теж щось доволі активно, так би мовити, димить. Сподіваюся, в релізній версії про такі деталі не забудуть. В кінці цього тунелю ми бачимо сходи, за якими в останні секунди вмикається світло. Власне, до цього світла та того, що за цими сходинками, ми згодом повернемося. В цілому, на цій локації, як і в попередній, ми можемо помітити неймовірну картинку та чимало деталей. Та знову ж, як і попередня локація, ця теж відсилає нас до витоків серії. Далі повертаємося в Прип'ять. Цього разу в центрі кадру невідомий артефакт, що левітує над землею. Навколо нього немає жодних аномалій, що дозволяє зробити припущення про те, що артефакти будуть розкидані по всій зоні, як це було в тінях Чорнобиля, хоча це не точно. Найперше, що кидається в очі, це, можливо, навіть не сам артефакт, а антураж позаду, дитячий майданчик та гойдалка, що крутиться, очевидно, від вітру. В свою чергу, вітер на цій локації, скоріше за все, обумовлений тим, що наближається викид. Про це нам каже яскраве свічіння за будинком справа. Подейкують в інтернетах, що це свічіння від аномалії, але я думаю, що це все-таки викид, який наближається. Це доводить той факт, що зі сторони свічіння втікають сліпі пси. Так, в цьому кадрі ми бачимо сліпих собак, які стрімголов мчаться або від кулі бандита, що заблукав, або ж від викиду, який насувається. До речі, на блискавку це теж зовсім не схоже. Щодо артефакту, навкруги нього ми бачимо певні часточки, а сам артефакт, скоріше за все, новий, так як щось схожого, здається, я не помічав. Додає краси цьому кадру калюжа, в якій, власне, цей артефакт та його уламки відображаються. Ось ми можемо помітити приміщення з гербом на даху. Саме приміщення цілком реальне та знаходиться воно в центральній частині Прип'яті. З приводу реальної локації, ця місцевість зовсім не застроєна будинками так, як це показано в трейлері. Також ми бачимо, що подвір'я неймовірно заросше. Цього раніше й близько не було в попередніх частинах гри. Біля пробігаючих сліпих псів ми бачимо розбиту автівку, здається, це москвич. Загалом так, я це буду казати чи не про кожен кадр в цьому трейлері, але ця локація реально найатмосферніше, що було у всіх трейлерах сиквелу. Далі нам демонструють реакцію електри на болт. Кидання болта – це черговий символ гри, механіка, що знайомить нас з перших секунд цього трейлеру. Отож, камера динамічно рухається разом з болтом. Коли болт потрапляє в аномалію, вона вражає електричними розрядами все навколо. Двері в коридорі синхронно замикаються в один бік, речі, що лежать на підлозі, розлітаються в різні боки, а розряди рухаються до кінця коридору, а потім предмети й зовсім летять в камеру. Судячи з цього трейлеру, ми можемо зробити висновок, що в сиквелі планується неабияка взаємодія навколишнього середовища з аномаліями.
Саме приміщення більше схоже на адміністративну будівлю чи школу, аніж на звичайну житлову панельку. Отож, або це одноповерхова будівля, що мало ймовірно, або це останній поверх, так як ми можемо помітити яскраве світло, яке пробивається крізь стелю. Справа ми бачимо сім або більше дверей, зліва щось схоже на балкон. На цьому демонстрація дії аномалій не закінчується. В наступному кадрі ми маємо ліс та гравітаційну аномалію. З того самого першого скріншоту, який G S C нам продемонстрували ще в далекому дві тисячі двадцятому році. Отож, гравітаційну аномалію демонструють в дії. Аномалія повільно росте, а потім знову стискається. Разом з цим під дією аномалії мнуться кузови автівок, що дозволяє усвідомити всю лють та небезпеку цієї аномалії. До речі, дія аномалії дуже схожа на те, як поводило себе ядро реактору в першому епізоді Half-Life два. Ще одна деталь, яку можна помітити, дерева в лісі також рухаються під впливом цієї аномалії. Динамічне оточення виглядає приголомшливо, в кадрі рухається буквально все. Всередині аномалії ми бачимо невеликий предмет, який дуже нагадує артефакт. Можемо припустити, що нам доведеться якимось чином знешкодити або розрядити це породження зони, аби здобути цей артефакт, що, до речі, може бути сюжетним квестом. Загалом, наповнення, фізика та деталізація цього кадру вражають та одночасно кажуть: гей, друже, не розраховуй на це, трішки зниж свої очікування, на жаль. Та врешті-решт, гість сьогоднішньої програми – вологий сон любого сталкера – це село новачків Сталкер два. Те, яким воно було в тінях Чорнобиля та в чистому небі, думаю, показувати немає сенсу. Тут можна відзначити безліч деталей: калюжі, дроти на стовпах, різне сміття, пожовкле листя, льох, красива рослинність, висока деталізація об'єктів та неймовірно реалістичні анімації. Якщо виключити всі ці нововведення, то селище новачків практично залишилося незмінним. Всі об'єкти залишилися на своїх колишніх місцях, і їх, як і раніше, дуже легко впізнати. Новачки так само сидять біля багаття, хтось розповідає байки, а хтось грає на гітарі. Дуже приємно бачити старі локації в нових реаліях. Одинак патрулює, ймовірно, з калашем, та ось далі сталкер поблизу місця, де раніше був вовк, в повному спорядженні тримає С В Д. З часів оригіналу тут все добряче заросло, але в той же час це виглядає дуже атмосферно та лампово. Завдяки, по-перше, картинці, а по-друге, компанії одинаків, які сидять біля багаття. Так, вони все ще рубають музяку та розповідають анекдоти. Хмарне небо та гнітюча атмосфера поза самим селом новачків справляє враження. Загалом бачити це до болю знайоме місце приємно щоразу, коли вмикаєш цей трейлер, навіть в сотий раз. Далі йдуть кадри з величезним комплексом. Швидше за все, це одна з лабораторій X, де демонструються колби з якимись зародками в ємності. Можливо, це новий мутант, який став таким завдяки секретним експериментам, які проводяться в зоні відчуження після зведення саркофага на ЧАЕС. До речі, подібні зародки вже фігурували раніше, а якщо точніше, то у лабораторії ікс шістнадцять. Та щодо Катерини Шевченка ми повернемося пізніше. Сама локація дуже об'ємна та нагадує локу з мізками в лабораторії ікс шістнадцять на Янтарі. Загалом це багаторівнева лабораторія.
З колбами, в яких знаходяться істоти, які, очевидно, будуть фігурувати в сюжеті сиквелу. Маю припущення, що це зародки полтергейста, так як в тінях Чорнобиля ми всі добре пам'ятаємо, що одна із таких колб розбита, та в результаті звільнений полтергейст атакував нас, чим добряче завдавав проблем при першому проходженні. Також є думка, що це може бути псевдогігант, так як візуально він теж не має певні схожі риси. По-перше, це форма черепа та наявність хвоста. Ну що ж, на релізі дізнаємося, полтергейст це чи псевдогігант. А як думаєте ви, хто саме законсервований в цих колбах? До речі, в цьому кадрі ми теж бачимо розбиті колби, що може казати про те, що гравець повинен остерігатися, як це було в тінях Чорнобиля. Та врешті-решт нам показують нову локацію, на якій зображена дуга, яка є величезною радіолокаційною станцією на території міста Чорнобиль два. Знову ж, графічно ця локація виглядає красиво навіть для пререндеру. Отож, на спині ми бачимо С В Д та систему життєзабезпечення, так як цей пристрій під'єднаний напряму до протигазу, який надітий на головного героя цього кадру. Камера опускається вниз та приближається, сталкер зупиняється, обертаючись повільно до нас. Ми бачимо сталкера в протигазі із снайперською гвинтівкою Драгунова за спиною. Цей момент також показує масштаб і величину дуги. Повертаємося до ранніх артів Тіней Чорнобиля, повертаємося до трейлеру. Нічого не нагадує. Тепер йдемо до трейлеру Bolts and Bullets, теж щось нагадує. Так ось, це ранній арт, Хрещений пагорб. А це сталкер, який відсилає до цього арту. А останній трейлер взагалі показує, що ця локація буде присутньою в грі. Як на мене, цим моментом в трейлері розробники гри вказують фанатам на те, що вони повертаються до витоків сталкера. Перший та останній трейлер нас відсилає до ранніх артів Тіней Чорнобиля, не чистого неба, не поклику Прип'яті, а до тіней улюбленої частини серії. Це неймовірно, тому що саме цього особисто я очікую найбільше. До речі, в цьому кадрі ми теж можемо замітити спалахи, які були в попередніх кадрах, що каже нам про викид, який насувається. Отож, йдемо до пасхалок, які ми можемо знайти в цьому трейлері. Найгучніша та найцікавіша пасхалка – це цитата з творіння Тараса Григоровича Шевченка. Про це я тут розповідати не буду, так як в мене є окреме відео, ціле відео, яке присвячене цій пасхалці. Посилання в описі під відео. Рекомендую переглянути, хто не бачив. Далі на локації з електро справа на стіні ми можемо помітити портрет такого актора, як Олександр Кайдановський, який зіграв головну роль у фільмі «Сталкер». Йдемо в останній кадр та бачимо цифру двадцять три дріб один. Чи значить це щось? Незрозуміло. Щодо селища новачків, більш за все, що вовка, який стоїть біля стіни, ми не побачимо, принаймні нам так каже цей трейлер. Також ми отримали перейменовану вулицю в селищі з дев'ятого октября, яке ми мали в оригіналі, тепер Шевченка дев'яносто п'ять. До речі, дуга, яку ми бачимо в останньому кадрі, в чистому небі знаходиться в Лиманську, який більш за все ми теж побачимо в сиквелі. Отож, друзі, моя праця, сподіваюсь, повинна бути підтриманою вашими підписками, тому підписка та лайк з вас, порція гарних новин в скорому часі від мене. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі!